Сьогодні двадцять третє січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з художньої літератури. Тема заняття – читання оповідання Миколи Носова «Гірка», також читання вірша Платона Воронька «Гра у сніжки». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Добрий день, мої любі дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Діти, сьогодні я вас запрошую на заняття з художньої літератури. Нас чекає дуже цікаве заняття. Та спочатку давайте з вами відгадаємо загадку. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Так, дітки, до нас на заняття завітала красуня зима. Давайте ми з вами скажемо, яка вона. Нам допоможуть ось такі картинки. Дітки, зима яка? Подивіться на цей малюнок. Зима морозна. Так. А на цьому малюнку хмарка дмухає. Зима вітряна, так? Далі. Яка зима? Зима льодяна. Так. А на цьому малюнку дивіться, як гарно. Зима сніжна. Молодці. Дітки, бачите, як гарно, як багато гарних слів ми про нашу зиму сказали. А скажіть мені, а що можна робити взимку? Подивіться на малюнок. Що тут зображено? Що можна взимку робити? І ліпити сніговика, так, і кататися на санчатах, так, на ковзанах, бавитись зі снігом, на лижах. Дуже багато зимових розваг існує. Дітки, я вам зараз прочитаю оповідання, яку написав Микола Носов. Воно має назву «На гірці». Ми з вами послухаємо, а в кінці я вам задам декілька запитань. Слухайте, будь ласка. Цілий день діти працювали, будували снігову гірку у дворі, лопатами згрібали сніг і звалювали його під стінку сараю в купу. Тільки перед обідом гірка була готова. Діти полили її водою і побігли додому обідати.
От пообідаємо, говорили вони, а гірка поки замерзне. А після обіду ми прийдемо з санками і будемо кататися. А Костя Чижов з шостої квартири, хитрий який, він гірку не робив. Вдома сидить та дивиться у вікно, як інші працюють. Його гукають, що пішов гірку робити, а він тільки руками за вікном розводить та головою мотає, ніби йому не можна. А коли всі пішли, він швидко одягнувся, почепив ковзани і вискочив у двір. Чирк ковзанами по снігу чирк, адже і кататися як слід не вміє. Під'їхав до гірки. О, каже, добра вийшла гірка, зараз скочуся. Тільки поліз на гору, геп носом. Ого, каже, слизька. Підвівся на ноги і знову геп. Десять разів падав. Ніяк на гірку влізти не може. Що робити, думає. Думав, думав і придумав. От зараз пісочку натрушу і заберуся. Схопив він фанерку і покотив до двірницької. Там ящик з піском. От він і почав з ящика пісок на гірку тягти. Посипає поперед себе, а сам лізе все вище і вище, видряпся на гору. От тепер, каже, скочуся. Відштовхнувся ногою і знову геп носом. Адже ковзани по снігу, по піску не їдуть. Лежить Костя на животі й каже, як же тепер по піску кататися? І порачкував униз. Тут прибігли хлопці та дівчата. Бачать, гірку притрушено піском. Це хто тут таке наробив? Закричали вони. Хто гірку піском посипав? Ти не бачив, Костю? Ні, каже Костя, я не бачив. Це я сам посипав, тому що вона була слизька, і я не міг на неї залізти. Ах ти, розумник, бач, що вигадав. Ми працювали, працювали, а він піском. Як же тепер кататися? Костя каже, може, колись сніг піде, він накриє пісок, от і можна буде кататися. Та сніг, може, через тиждень піде, а нам сьогодні треба кататися. Ну, я не знаю, каже Костя. Не знаєш, як зіпсувати гірку ти знаєш, а як виправити не знаєш. Давай бери лопату. Костя відв'язав ковзани і взяв лопату. Засипай пісок снігом.
Костя став посипати гірку снігом, а хлопці знову полили її водою. От тепер, кажуть, замерзне і можна буде кататися. А Кості так працювати сподобалось, що він ще збоку лопатою сходинки видовбав. Це, каже, щоб усім було легко підійматися, а то ще хтось знову піском посипле. Дітки, а зараз я хочу вам задати декілька запитань за цим твором. Скажіть мені, як називається твір? Так, твір називається «Гірка». Дітки, скажіть мені, хто робив гірку? Так, дітки. Молодці дітки зробили гірку, полили її водою, так, та пішли чекати, коли вона замерзне. А скажіть мені, а що в цей час робив Костик? Так, він весь час сидів удома і дивився в вікно. Скажіть мені, діти, що зробив Костик, коли не зміг вибратися на гірку? Так, він посипав гірку пісочком. Молодці. А що сталося, коли прийшли діти? Так, з гірки вже не можна було ската- скатитися. Дітки, скажіть мені, що зробив Костик? Як він виправив свій вчинок? Так, він знову засипав гірку снігом. Так, ще й зробив сходинки, щоб було легко на неї залазити. Молодці, дітки! А зараз, дітки, я вам ще хочу прочитати вірш, який має назву «Гра у сніжки». Послухайте, будь ласка. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Давайте, дітки, ще раз послухаємо. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, що полетіло на, е, на доріжки? Так, правильно. Сніжки полетіли, молодці. А е, у що закрутився білий бій? Білий бій закрутився у сувій. Дітки, сувій – це сніговий замет. Скажіть мені, будь ласка, а де він зупинився? Так, він зупинився під горою. Молодці. Дітки, скажіть мені, чим закінчився віршик? Так, було написано «Ой, весела гра у сніжки», так? Дуже весела гра була. Молодці, дітки. Дітки, наше заняття вже підійшло до кінця. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. На сьогодні в мене все. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!